Часто запитують, що робити, коли морози, вже нема ніяких грибів практично в лісі. Що робити грибникам в цей період? Відповідаю, не сидіть вдома, беріть відеречко в руки і ідіть спокійно в ліс. Для справжнього грибника завжди гриби знайдуться. Я ось сьогодні теж, не сидячи вдома, відеречко в руки, приїхав в ліс і хвилин десять походивши по лісі, знайшов все ж таки гриби. Які цікаві гриби я знайшов? Отакі рядовочки. Вони покриті льодом, звичайно, але вони класні. Ножка фіолетова, класна рядовочка. І вона тут не одна, їх є декілька. Ну, декілька, можна сказати, десятків. Зараз я вам покажу всю красу, яку я знайшов. І тоді я гарненько складу їх в відеречко. Тому дивимося, що вдалося мені знайти у морозну погоду, коли вже в лісі майже нічого немає. Ось дивимося, яка краса оцих гарних грибочків. І тут вони є, і тут, і ось за відром також є. Є, вони ростуть колоніями. Класні рядовочки, масивні, хороші. А зараз далі покажу, пройдемося по цих хащах, чагарниках, які тут рядовочки. Повірте мені, це класні. Літом буває, таких не знайдеш, які знайшов я зимою. Майже зимою, оскільки зараз уже двадцять дев'яте листопада сьогодні, друзі. А це вам уже майже зима. Ось дивіться. Сонечко вийшло, дуже гарне сьогодні сонце. Після морозної ночі. Грибочки, ну гриби класні. Дивіться, і далі вони теж є. Ну класні, їх багато, їх просто багато. Не знаю, чи навіть в одне відро я їх поміщу. Но грибочки є. Дивіться, красота. Супер гриби, а далі їх ще більше, більше і більше. Ну, рядовка вона любить рости рядами. Тому дивіться, яка краса чекає вас в лісі, можна сказати, взимку. Подивіться на цей шедевр. Забрати гілочку, ну просто бомба. Така бомба. Тому, друзі, не сидимо вдома. А хто сидить вдома біля Ютуба, ставимо лайк, підписуємося на канал, підтримуємо тих, хто в лісі. Ви самі бачите, що це дуже красиві грибочки. Масивні, їстівні.
Нарізаємо у відро таких чудових грибів. Є вони тут, і їх тут немало. Ось хороші такі, ох, м'ясисті. О. Стараюся не пропускати, але листя дуже багато. Тут не все й замітиш. Може бути таке, що десь і пропустив. Но листя є багато в лісі. Насипало класно. Дойти в ці хащі не можу, не можу зайти в них. Йду, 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 йду і не можу пролізти. Дуже великі хащі. Але ще, що цікаво, які ще гарні грибочки. Подивіться, який грибера. Оце рядовка. Супер, здорова, красива, громістка. О, оце гриб. Відро. Так, таких кілька грибів та й повне відро буде. І їх в лісі є немало. А ось дивіться ще одна. Чудові грибочки. От такий грибера. От, класні гриби. Здорові, масивні, вкусні. Супер. Збираю, загружаю. Буквально знайшов десять хвилин і повне відро. А ось, друзі, молодий гриб. Молодесенький. Дивіться, який красивий. Ножка фіолетова, видно, що фіолетова ножка. Їстивна рядовочка. Класна. Молоденька, красива, тверда. Була під листям, чуть-чуть в льоду, але все рівно хороший грибочок. Ось вже вирізав був тут і пропустив, пропустив, тому що дуже багато листя.
І гриби просто під листям заховані. Не втрачаємо надії, рухаємося далі. Ви бачите, друзі, буквально десять-п'ятнадцять хвилин і в мене повне відро класної рядовки. А ви кажете, що будемо робити, якщо будуть морози і в лісі не буде грибів? Гриби є завжди. Треба просто їх вміти збирати і знати, які збирати. Тому йду до машини, беру друге відро і ріжу далі, якщо ще гриби будуть. Думаю, що це тільки початок. Ну що, друзі, взяв ще одне відро. Думаю, зараз в цьому місці ще пошукаю. Минут десять-п'ятнадцять. Якщо грибочки там є, то відеречко набереться дуже швидко. Тому не буду гаяти час, швиденько попробую назбирати цих грибочків. Так, заходжу у ці хащі, звідки я тільки вийшов був. І повірте мені, є тут ці гриби. Я вже навіть знаю, кого я сьогодні ощасливлю цими грибочками, тому що нам стільки грибів не потрібно. Але мама Валіна дуже полюбляє гриби, вона вегетаріанка, тому грибочки вона любить. Ось нарізаю і вже в нове відро я вже їх загружаю. Мама гриби їсть, тому вона буде рада. Бабушки нема дома, тому я оці грибочки нагрузив я повне відро. З трудом, звісно, я їх вклав в одне відро, але я його все ж таки загрузив. Ось, рядовочку загрузив повнюще відро. Класне відеречко. Зараз я беру мотузочку. Фіртка закрита. І попробую через фіртку гриби опустити. Фіртка закрита. Отако. Раз. І опускаємо. Все, мотузочку забрав. Прийде бабушка, грибочки забере. Ось, дивимося. Раз, є вони там. Зараз я отут попробую повирізати всю цю красу, яку знайшов я знову. І грибочків я знайшов тут немало знову. Хороше місце, грибне. Тому будемо вирізати. Звичайно, є вже гриби отакі, які вже віджили своє, як то кажуть. Вже старі гриби, ми всі гриби не беремо. Стараюся вибирати лише тверді, чисті.
І ось залазю я в корчі. Хороші корчі. Ось сюди я потрапив. От тут якраз і є хороші рядовочки. Ох, класні. От такі суперові. І громісткі, і не дуже. Коротше, хороші. Хороше місце. Подивимося, місце класне. Ось є такі. Бачимо, тут ростуть три, тут три, чотири, п'ять. Он далі видніється ще. Далі є ще грибочки. Ну, виберемо, які з них самі класні. І зріжемо. Подивіться, який гриб. Хіба це не краса? Бомба грибочок. Класний, великий, громісткий. І що саме цікаво, що він не, не зіпсований. Він ще твердий, хороший гриб. Так, ще ця гілка мені заважає. Так, ось такий, щоб було добре видно, що це не маленький грибок, майже на все відро. Так, рухаюсь далі. В корчі. В корчах щось та є. Оп, раз. Оп, два. Да, хороше було місце. Немало грибів. Назбирав майже тут пів відра. Ви самі бачили, гриби красиві. Ну, друге відро, на жаль, не вдалося дозбирати до повного.
Але все ж таки вдалося знайти сьогодні мені рядовку ліловоногу.
Уже майже зимою. двадцять дев'яте листопада — це вже майже зима. Тому, друзі, кому відео було цікаве, ставимо лайк, не забуваємо підписатися на наш канал. Всім до зустрічі!